Василь Симоненко. Є в коханні і будні, і свята. Любов – це не лише свято, це тепло щоденних дрібниць, у яких ми впізнаємо одне одного. Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. Із тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас. Бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.